Ілля Забарний був визнаний гравцем року у збірній України. Центральний захисник отримав п'ятдесят вісім відсотків голосів. На другому місці воротар Анатолій Трубін. Замкнув трійку Михайло Мудрик двадцять три з половиною відсотки. Борнмут Іллі Забарного на вихідних обіграв Манчестер Юнайтед на виїзді три нуль. Андоні Іраола, головний тренер Борнмута, прокоментував гру українського захисника та торкнувся теми українських футболістів. Я вважаю Іллю особливим, бо, зважаючи на його вік, подивіться, скільки матчів він вже зіграв за збірну, скільки матчів провів зараз в А П Л проти топових суперників. І ще він такий витривалий, бо грає за нас, грає кожну хвилину, виступає за збірну і грає кожну хвилину. У такому юному віці це не так легко, як здається. А ще я б сказав, що він постійно прагне вдосконалюватися. Гадаю, він багато додає до своєї гри. Він, звичайно, значно покращив роботу.